Пільонки це загнула, звісно, пільонок зараз майже не знайдеш. Сьогодні ми будемо говорити про те, куди насправді зникає наша енергія, тому що я багато зараз отримую запитів у Дірект, що а, у мене немає енергії, пишуть мені дівчата, в мене немає а, енергії, я а, не знаю, що зі мною. Куди ж насправді зникає наша енергія? Буває так, що ми особливо нічого фізично ще не встигли зробити, або просто пройшов день, ми нічого такого і не робили, а енергії вже а, у нас або немає, або дуже мало. І нам хочеться, що нам хочеться? Лежать, хочеться дивитися серіали, хочеться а, прокрастинувати, хочеться, там, я не знаю, покушати щось вкусненьке, сладеньке, особливо у жінок є, та й у чоловіків теж є така історія. І ми відчуваємо, що день пройшов, знаєте, зазря. Тобто нічого такого не відбулося цікавого, нічого ти не зробила. Починаємо, звісно, себе за це звинувачувати, що я така сяка, лінилася, валялася, нічого не робила, і, і що з цим робити, ми не знаємо. Уявіть собі, от день е, обикновенного чоловіка. Людина просинається, да? Ми прокидаємося зранку і начебто, начебто наступив новий день. Але е, ну от ми можемо цей новий день уявити, як, знаєте, як з чистого листа. Тобто новий день, нові ми, ми оновлені, проснулися такі, відпочивші. Е, ми е, щось очікуємо від цього дня новенького. Можна цей день почати з нового чистого листа. Але що відбувається у нас, у людей одразу? Як тільки ми прокинулися, ми м, одразу автоматично починаємо згадувати те, що було у нас вчора. Тобто тільки ми увійшли в свою свідомість, тобто вже перестали спати, да? Одразу, одразу ж ту секунду ми починаємо згадувати, що було вчора, напередодні цього, і починаємо ідентифікувати себе з тими, з тією людиною, яка от зі мною, да, вчорашньою. Про що ми думаємо? Що в нас щось не вийшло, да? Що ми з кимось посварилися, що е, начиталися новин якихось негативних, і в нас це заклалося. Особливо, коли ми дивимось новини або якісь е, такі страшні фільми, серіали е, перед сном. Це дуже сильно осідає в нашій підсвідомості. Все, що ми прочитали, подивилися, почули перед сном, це буде крутитися в нашій голові вночі, і це буде осідати в нашу підсвідомість. І це буде працювати як наша нова програма. Тобто, е, почитали новини, да, там щось там случилось. Ми це е, взяли в свою голову, і нам е, наш мозок, наша підсвідомість, вірніше, вона буде створювати нам ще більше і більше таких ситуацій. Тобто ще більше новин таких будемо бачити. Можливо, в нашій реальності, навіть у нашій особистій, близько до нас, з'явиться така е, якась ситуація, де ми будемо дуже боятися. От, е, далі, що ми ще згадуємо? Що в мене щось боліло вчора, наприклад. Да? Ми, у неї, у мене боліло, там, не знаю, наприклад, нога. Я така, вночі мені не болить, я сплю, відпочиваю, там все в моєму тілі е, восстанавливається. От зранку просинаюсь, а, в мене вчора нога боліла, така, ой, точно, блін. І тут же, і тут же, в ту ж секунду починає, е, починає боліти нога знову. Так у нас формується наше, наша, наш новий день, наша нова реальність. І, о, оце да, ну, да, це я така вчора була, значить, ось воно і є моє життя. І таке, як замкнене коло. Тобто моє вчора створює моє сьогодні і створює моє е, сьогодні я створюю своє ще й завтра. І розумієте, от що відбувається? Да? Відбувається такий замкнений круг, цикл такий, що отак от вчора було, і буде завтра і післязавтра. Ми не бачимо е, виходу з цього. Тобто навіть не те, що ми не бачимо, бо ми навіть не усвідомлюємо, що це відбувається з нами. Ми не розуміємо, що це відбувається. Ми е, просто живемо, е, знаєте, як е, День сурка проживаємо. Якщо дивилися фільм, є такий фільм американський «День сурка», здається, дев'яносто якогось там дев'яносто третього, чи може я помиляюсь, ну дев'яностих років точно. От там от персонаж, цей герой фільму, він проживав кожного дня одне й те саме, одні й ті самі події, і в якийсь момент він зрозумів, що це відбувається, що він проживає одне й те саме, і почав шукати вихід, як же з цього вийти, бо він спочатку він не усвідомлював, не розумів, що це відбувається, потім він як, як поняв <laughs> і почав шукати, як з цього вийти. І в чому прикол? В тому, що ми ж, думаючи про вчора, ми фокусуємось не на приємних якихось наших там досягненнях, відчуттях, думках. Ми фокусуємося на що, чомусь поганому. Так влаштована психіка людей. Зараз сонце перевернеться сюди, повернеться, буде в обличчя, ну нічого. Е, наша психіка так влаштована, що ми фокусуємося, ми люди фокусуємося більше на неприємностях. Ви розумієте, що в житті не тільки є негатив, а є ще й позитив. Чи є у вас така, скажімо так, такий, така навичка помічати, хвалити себе за щось, за щось зроблене? Бо ми ж як, ми звикли себе постійно за щось там е, сварити. Не зробила, не доробила, погано зробила і так далі. А те, що дійсно ми зробили, хоча б навіть якщо це на трієчку, на двієчку, але ж ми зробили, правильно? Ми приклали якісь зусилля, ми е, щось напряглися, скажімо так. Чому ми не можемо себе за це похвалити? І от проблема в тому, що ми фокусуємося на негативі. І так ми живемо в минулому, розумієте? В минулому, а минуле наше, воно вже пройшло. Його вже нема. Навіть якщо це було хвилину тому, це вже минуле. Навіть якщо секунду тому, це вже наше минуле. Його вже немає. А якщо ми про нього думаємо, навіть про те, що відбулося хвилину тому, ми зливаємо туди свою енергію. Ми зливаємо туди свою енергію. Бо там, де наша енергія, там, де наша увага, вибачаюсь, там наша енергія. Якщо ми думаємо про те, що хвилину тому я з кимось посварилася, ми ще відчуваємо ті в тілі емоції, реакції, я живу в минулому. І я дуже сильно зливаю туди свою енергію, тому що я фокусуємо, фокусуюсь на тому, що вже минуло, що вже пройшло, чого вже нема, вже не існує. Все, воно пройшло. Кожного ранку, коли ми просинаємося і думаємо про те, що було вчора, ми стаємо знову самими собою. Тобто ми згадуємо свою ідентичність, те, ким ми є от в своєму повсякденному житті. І ми знову, як в тому фільмі «День сурка», стаємо самими собою, от, своєю такою вчорашньою особистістю. Коли ми зранку от проснулися, да, і починаємо себе ідентифікувати. Наприклад, хто я? Я там мама, да, яка сидить в декреті, яка вже е, дуже виснажена, е, особливо якщо багато дітей в неї, вона виснажена від цього всього, від дітей, від, від е, плачів, від соплей і так далі, пільонок, памперсів. Ну, пільонки це я загнула, звісно, пільонок зараз е, майже не знайдеш, ну, памперси хай будуть. Або я себе ідентифікую, наприклад, з ким? З працівником, яку там недооцінюють на роботі, недоплачують їй, наприклад. Або е, ідентифікую себе з дружиною, яка повинна вічно щось там по хазяйству, або повинна щось там терпіти і комусь щось там прощати. Або хто ще може бути? Жінка, яка, от теж мені часто пишуть в Дірект, я незадоволена своїм тілом, не можу ніяк схуднути. І от з цими особистостями, може з однією із них, або з усіма ними, ми себе ідентифікуємо зранку, як тільки прокидаємось. І кожен свій день ми проживаємо в цих ролях, в цих ролях, в цій своїй старій особистості. І це означає, що в нашому житті нічого, абсолютно нічого не змінюється. І от знову ж таки повертаємося до цього фільму «День сурка». Що це для нас означає? Чому це важливо знати? Чому це важливо усвідомити? Чому взагалі я вийшла з цією темою в ефір? Та тому що, якщо ми кожен день проживаємо в цих старих своїх ідентичностях, вчорашніх, да, ми не можемо внести зміни в своє життя. Ми дуже часто хочемо змінити своє життя. Змінити відносини, підвищити свій дохід, змінити своє тіло, да, схуднути, підтягнути його.
Налагодити відносини з, там, не тільки з нашими чоловіками, а ще там з друзями, з батьками і так далі. Але коли ми щодня прокидаємося в одній і тій самій особистості своїй, яка звикла отак думати, отак діяти, отак реагувати, так, такі емоції відчувати, то ми не можемо змінити себе. Чому багато людей, які медитують, вони одразу таки загораються, мотивуються, там, я буду медитувати, в мене все буде получатися. Проходить час і нічого не міняється. Чому не міняється? Та тому що я залишаюсь тією ж людиною, яка звикла бути отакою собою, собою, да? Хай там двадцять хвилин, навіть якщо година в день я медитую, а остальні, остальний час, яка я? Я така, яка я є. І е, це нам не дає внести зміни в наше життя. І це така, м, розумієте, всі ж наші проблеми, це наша, це створено нами. Хоч як би зараз це було неприємно чути, боляче, але всі наші проблеми, які в нашому житті існують, зайва вага, погані стосунки, де тебе не поважають, що ще може бути там, малий заробіток і все інше. Це створено нами, нашими попередніми думками про себе. Якщо я в поганих стосунках знаходжусь, що я про себе думаю? Що я недостойна хороших відносин. Ми створюємо це своїми думками, своїми емоціями, бо думка запускає емоцію. А емоція запускає знову думку, і думка знову емоцію – це такий круговорот. Словами, своїми діями, своїми реакціями. Кожна проблема, яка в нас існує, створена нами. Це не означає, що ми винні, що ми винні, все, сідай два, ти створила в своєму житті проблеми. Це означає, що ми відповідальні за наше життя. Не хтось це робить з нами. Не чоловік, який прийшов і не поважає мене, і не любить, і я така собі жертва, а я себе не люблю. Я створила цю реальність для себе. І саме тому я притягнула до себе таку людину, яка мене не поважає. Або я там вважаю, що я не можу заробити багато грошей. Я створила це в своїй реальності своїми думками. Я не винна, але я відповідальна. Я не люблю слово вина, тому що вина – це, знаєте, такий, як це його назвати, якор такий, знаєш, все, ти винна і, блін, ти погана. Я люблю слово відповідальна. Що це означає? Що ми можемо змінити це. У нас є вибір, є право вибирати, і ми можемо, у нас є сила волі для того, щоб поміняти все в своєму житті. І от про ті реакції наші, да, про, вірніше, про ідентифікацію нас щодня з собою вчорашньою, це наша така пастка. Ми дублюємо себе вчорашніх і навіть цього не розуміємо. І це важливо, дуже важливо зараз усвідомити, що З ким ми себе ідентифікуємо з вчорашньою, з вчорашньою людиною, таким буде наш день. Сьогодні ми будемо такими ж, як учора. І завтра будемо такими ж. І події в нашому житті не будуть мінятися. Головний наш енергозлив, головний, це життя в минулому. Це життя вчора, ой, сонце так світить, учора, навіть хвилину тому, там, чи п'ять хвилин тому. І, до речі, тіло наше, воно не розуміє різниці між тим, що відбулося, наприклад, десять років тому, якась ситуація, в якій я відчувала якісь там, наприклад, сильну злість, да? І те, що відбулося п'ять хвилин тому, якщо знову я відчула, е, яку, ну, відбулася якась ситуація, де я відчула, наприклад, образу. Тіло не розуміє різниці. Для нього ті, те, що ми десять років тому відчули, і те, що відчули п'ять хвилин тому, для нього однаково. І тіло починає якби харчуватися цими негативними емоціями, і е, воно стає залежним від цих емоцій. І ми звикаємо до отакого коктейля негативних емоцій, і тому залишаємося в нашій негативній реальності. Тобто залишаємося в своєму минулому. Тобто п'ять хвилин тому, десять, десять років тому, два дні тому, неважливо, ми все одно залишаємося в своєму минулому. Наприклад, якщо я відчуваю там якусь провину, а якщо ми часто відчуваємо провину, це означає, що ми живемо в минулому. Чому? Тому що провина – це така негативна емоція, яку ми відчуваємо за те, що вже було. Розумієте? А те, що вже було, це минуле. І от, наприклад, яка може бути ситуація? Давайте зараз подумаємо, змоделюємо. Я на когось накричала, наприклад, та, на свою дитину, там зірвалась, накричала на дитину. Я в моменті накричала, потім я остила, да? І там через кілька хвилин я відчуваю провину. Або це відбулося там давно, там рік чи два тому, чи десять років тому, неважливо. І я а, зараз живу не зараз, а я живу в цій ситуації своїми емоціями. А тіло, воно не розуміє різниці. Тіло все одно, воно е, відчуває ті емоції, і воно думає, що оця подія відбувається. І тому ми відчуваємо, от як згадуємо якісь негативні ситуації, тому ми відчуваємо, боже, я вже козирок буду собі робити, е, відчуваємо е, все одно в тілі такі гострі реакції, все одно піднімаються якісь реакції там в животі, наприклад, да, коли ми відчуваємо вину, це зона нашого другого енергоцентру, енергоцентру, це трошки нижче, ніж пупок, на п'ять сантиметрів. Там, де наш матка, яєчник і кишківник. <clears throat> От, не буду зараз це заглиблюватися. І е, тіло наше – це архів емоцій. Тобто тіло все записує. Все, що ми відчули колись, це наш досвід, і тіло це записує. І так ми живемо в минулому. І, як я вже сказала, що тіло в якийсь момент стає, звикає до цього всього і стає залежним. І так ми живемо у минулому. Чому ми не можемо вийти з цього кола? Тому що ми звикаємо, ну тупо звикаємо жити у емоціях наших, оцих, що це там, страх, вина, Образа, злість, там, відчуття несправедливості – це все емоції негативні, і це ті емоції, які тримають нас в минулому. Тривога, тривога – це емоція, емоція невідомого майбутнього. Ми зараз говоримо про минуле. І так ми стаємо залежними від нашого минулого. Ось чому нам так легко із дня в день відтворювати свою е, ту саму реальність, ті, ті самі наші думки, ті самі наші е, ре, е, відчуття, емоції, реакції, слова, дії, наші, наші події в нашому житті. І ось чому нам так важко змінити щось у своєму житті, тому що ми застряємо в минулому, ми дуже сильно фокусуємось на тому, що було. Ми, у нас не вистачає творчої енергії для того, щоб змінити, змінити наше життя. У кожної людини, зараз намалюю вам схематично, зараз розкажу, що означає енергія. Енергія. Дивіться, людина, да? Красива в мене така людина. Зараз намалюю їй причосочку. З причосочкою обов'язково. І от, у кожної людини, у нас із вами, навколо нашого тіла є енергетичне поле. Думаю, що ви про це чули. Це не якась езотерика, шизотерика, це дійсно научно доведений факт. Вченими навіть ці, це енергетичне поле вже вміють бачити приладами спеціальними. І от, це поле навколо нашого тіла, воно нас, нам дає енергію. Енергію, от, бачите, це поле нас підпитує енергією. І з нього ми якби її беремо, підживлюємося. Це енергія навіть для того, щоб розкрити очі зранку, навіть для того, щоб встати, піти попити кави, щоб поговорити з кимось, щоб написати пост, щоб піти на пробіжку, щоб приготувати борщ, там і все інше. Оце енергія. І коли ми зранку просинаємося і думаємо про минуле, ми починаємо віддавати свою енергію бозна куди. Бачите, стрілочка, ми починаємо. І наше оце поле, воно, зараз намалюю нового чоловічка, щоб вам схематично показати, воно зменшується. Воно дуже зменшується. Видно вам, ні? Бачите, тут велике таке поле, да, наша енергія, а тут, коли ми віддаємо, воно дуже зменшується. І навіть якщо брати м, наукові такі ілюстрації, то там видно, що поле якби стає нерівномірним, там якісь пробіли появляються. І от чому ми не відчуваємо енергії, чому нам так важко себе зібрати в кучу, чого нам так важко щось там зробити, те, що нам треба. Ми не хочемо це робити, тому що ми, думаючи про минуле, думаючи про те, що сталося, ми дуже сильно її зливаємо. Я ж кажу, найбільший енергозлив – це те, що ми дуже сильно думаємо про минуле. І завершу сьогоднішній ефір такими словами, які мені дуже подобаються, запали мені в душу, і хочу їх вам ем, процитувати. Те, що ми не міняємо, Те ми вибираємо. Тобто, розумієте, да? Що ми не міняємо, те ми вибираємо. І що нам з цим всім робити? Що нам з цим робити? Щоб поміняти те, що нас не влаштовує, щоб перестати зливати свою енергію в минуле, на якісь образи, на якісь пройдешні ситуації, навіть якщо вони були хвилину тому чи п'ять хвилин тому. Щоб нам це змінити, нам треба розвивати свою усвідомленість, своє метапізнання. Що таке метапізнання? Це коли ти не просто думаєш, а ти думаєш, що ти думаєш. Тобто усвідомлюєш, що ти думаєш. Тому що без усвідомленості цієї, без метапізнання ми не зможемо навіть зрозуміти, що з нами відбувається в цей момент. Боже, я вже загоріла від цього сонця. І це можливо зробити через практики. Єдиний спосіб досягти усвідомленості тільки через практики. Бо я з свого досвіду можу сказати, я колись теж була тією людиною, яка просто жила собі на автопілоті. Я не розуміла, ну, мене не влаштовувало моє життя, але я не розуміла, чому так відбувається. У мене там були проблеми у відносинах, у мене були проблеми з здоров'ям дуже великі. Я не розуміла, що від, чого в мене так відбувається. І коли я почала займатися духовними практиками, тоді з часом я розвинула уже свою цю усвідомленість, і я почала розуміти, в першу чергу, розуміти, що відбувається, чому так відбувається. Не хтось зі мною, зі мною це зробив, не там президент, не погана екологія там, чи погані продукти, не там мій чоловік, що там мене там не любить і так далі. А я, я це зробила своїми думками, емоціями, діями, і я навчилася себе відловлювати, відловлювати в тих моментах, коли відчуваю це все, ці всі стани. А коли ми е, усвідомлюємо в моменті, що відбувається, що там я зараз, там, наприклад, ображаюсь або злюсь. А це що? Це наші програми. Програма ображатися, програма жертви, жертва ображається, да? Програма там злитися, це агресор, да? Там ще, ну, я не буду зараз їх перераховувати, ці програми. Коли ми так, такі емоції, думаємо думки, відчуваємо такі емоції, ми знаходимося в програмі. І коли ми усвідомлюємо, що зараз я в програмі, ми перестаємо бути цією програмою. Тобто програма перестає нами керувати. Ми починаємо ем, спостерігати, споглядати за цією програмою, і вона вже нами не керує. І от чому важливо розвивати свою усвідомленість метапізнання, тобто вміння думати, а що я зараз думаю. <clears throat> Якщо у вас є такі ситуації, якщо ви себе ловите на тому, що часто, дуже часто відчуваєте якісь такі от емоції, в якихось ситуаціях е, опиняєтесь, де там дуже сильно емоційно реагуєте, потім відчуваєте після цього або провину, або виснаження таке емоційне, навіть фізичне, то е, запрошую вас до себе на е, свій розбір. Будемо розбиратися, що відбувається в вашому житті, чому так, що з цим робити, як з цього вийти. Хто дивиться мене в запису, можете написати мені «хочу розбір», і я надішлю вам деталі. <clears throat> І на сьогодні в мене все, все, що я хотіла сказати. Дякую всім, хто був на ефірі, дякую за ваші лайки, за ваші коментарі, за ваші поділитися, тому що це дуже приємно для мене, як для автора моїх ефірів. Це дуже приємно завжди, коли ти робиш щось для людей, коли ти отримуєш фідбек від людей. Це, знаєте, наділяє, наділяє крилами, окриляє, хочеться ще більше робити, ділитися і служити людям. Тому дякую всім, гарного всім дня, до нових зустрічей!